Тому що вони відчули, що Бетрайдер може знищити всю мапу проти цих героїв, і для того, щоб він не пішов на мід, вони беруть героя, який від нього не страждає, який навпаки Бетрайдеру серйозні проблеми створює. Це єдина причина, чому Квапа з'являється, і це ж причина, чому Бетрайдер йде на четверту позицію для Арі, а Бізєм буде грати на Ембер Спіріті. Але навіть так, я дивлюся на драфт праворуч, і мені боляче.
Як я кажу зараз, давайте Тундру в групі виб'ємо, і потім по плей-офф буде простіше.
А там, ну, дивись, фальконів немає, тундри немає, з ким грати?
Все, нема з ким грати.
Ну, правда, Зайцю зараз може бути дуже неприємно, там на ньому 4 стаки напалму працюють.
Ну, він тут мусить помирати, напевно, Бетрайдер.
Ну, догорає вже, так, догорає.
А, да. ФБ для Арі.
Бетрайдер — це герой, з яким варто рахуватися, особливо в руках таких потужних виконавців, як Арі. Та, ну там багатько прям стіків було, захилився сильно. Ну, але ми бачимо, що, в принципі, от за рахунок оцього вдалого свапу ліній, і Bounty Hunter сюди ще підходить, навіть центрі Квейтмона не рятує, він отримує одне за іншим приголомшення і гине. Дуже гарно зіграли.
Ну, це вже дійсно непогано. Не встиг.
Єдине, що там Темпларочка, ну, трохи сама постояла проти Акса Бетрайдера, і мені здається, що Джус не дуже задоволений таким плином справ, але...
Мені здається, що він трошки помирає зараз.
А, ну тут дуже важко, та, тут вижити вже немає варіантів, і Рідус вимушений був сюди ТП натиснути.
А, диви. Одразу до тебе запитання. От ти, коли йдеш когось гангати, ти кажеш своєму керрі, я зараз AFK.
Якщо це принесе свої плоди в майбутньому, тобто там, да, рано отримає Драгонайців шостий рівень, повідкриває вежі, і потім сам...
Там Бетік прилетів. Там Бетік прилетів, вибач, що я тебе переб'ю.
А, да-да-да, бачу, бачу, дійсно.
Тут зараз будуть вбивати ПМА.
Ну, немає шансів виживати в такій ситуації. Найгірше, що удвох доводиться гинути.
Зайця теж заберуть. Killing Spree вже у Арі.
Це подвійні ворота вночі, і подивись, де Темпларка знаходиться. Вона налякана. Дуже серйозні проблеми у них.
Так, руна якраз за 8 секунд з'являється. Перша активна, дивимось. Баунті Хантер прийшов допомогти на верхню.
А тут і Рідус також.
І Рідіс, да, на місці. Таки це може бути мінус Арі. Гарно, гарно вийшло. Єдине, що активну руну забрав Бізєм.
Бетрайдера за зони вигнав і створив момент для вбивства. Другий там Чена змусив забрати руну, не віддавати її Ембер Спіріту. В цьому плані все круто було зіграно, але у PMA можуть бути знову великі проблеми, прилітає сюди Бетрайдер.
Заяць, куди ж ти прибіг? Так на нозі впевнено заходив! <laughs>
Слухай, ну знаєш, з іншої точки зору, він то таким чином дав можливість Драгонайту вибігти.
Якщо так подивитись, Баунті Хантер нічого не робить. Рінгмайстер, він просто поки суто захисного плану. Темпларі потрібні слоти, ДК дуже біднесенький зі своєї лінії. Майже, майже добре. Я насправді зараз подивився на нетворс і бачу, що ДК краще, ніж я очікував, постояв. Але все одно це не дуже гарантує якусь бійку.
Слухай, Темпларка вимушена сюди стягуватися, щоб захищати цю вежу. В боті тим часом Акс забирає на себе хвилі крипів і при цьому вифармлює все, що йому заманеться. От зараз може бути спроба знищити 33-го, але Совух! Як він все робить вправно.
Треба вбити цього Совоха.
Ну, великі проблеми, тому що приходить BZM.
А, ні-ні-ні-ні-ні! Вони забайтять! Це був поганий call, Романе, не треба вбивати цього совуха. Все, тікайте, тікайте звідси, да, тому що приходять Тундра сюди в складі п'яти людей. І от битись тут взагалі, напевно, без шансів. Бізієм застрибує надзвичайно агресивно за Т1 вежу. Його не вдасться за це покарати. Ніку падає, наступним може стати Рідіс. Арі на місці, але в нього закінчився Firefly.
Пощастило.
Дуже вчасно.
Дуже пощастило, так. Там одної секунди Firefly він би встиг видати ласо.
Оберуть правильний там build, да, і буде такий самий план на гру.
А може 33-го тут є blink?
А можна забирати. І ще й під треком можна забрати. Проте тут вже телепорти від Тундри. 33-й знову цей клятий совух, але ні, смерть для нього організували. Прилетів, щоправда, керрі Тундри, і починають відбиватися. Вони, да, вже втрачають там Рідіса. А Квопа на місці. А тут може якийсь Sonic Wave безпосередньо. Ні, Кез відходить. Кез розуміє, що проти Квопи сюди замазуватись взагалі не варто. І ще одне вбивство. І це все треки, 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 треки.
Дуже гарно, та якщо ще й Кеза якось не випустити, а ДК вже біжить, в нього буде blink, в нього буде приголомшення, і Кез мусить загинути.
І темпларочка на місці. Так і ще трошечки, яке там все, сюди! Це чотири фраги під треками.
Ідеально. Ідеально зробили, щоправда, BZM приходить збирати вершки, вдасться йому знешкодити Драгонайта в цій площині, але головне, що це єдиний розмін під нею.
Ні, все інше норм.
Тобто зараз уже знову є всі ресурси, всі здібності для того, щоб бігти і знищувати далі цього Кеза, який знаходиться в дуже небезпечній площині.
Опа, опа, диви, вони втрьох знаходять пюре. Гарно. Я чую лассо, когось потягли.
Але це темпларка, її можуть заколити, її можуть бити.
Ніка, це Джуса не можна, не можна віддавати Джуса. І це така, знаєш, типова ситуація, коли ви от, з цими перегонами за ворожим керрі забуваєте про власного.
Так.
Ще й зараз 12 рівень він отримає. Буде вже друга ультимативна. BZM руну невидимості знаходить, але проти трека це не дуже допоможе. BZM б'ється з Ніку, там весел, неприємно, неприємно. Ой, ще й Flame Guard випалює Ніку, є ультимативна, може навіть використає, але треба це зробити дуже якісно. Доводиться зайця віддавати. Там ще і Арі прийшов, шафа, напевно, не врятує Ніку, і його тут теж вбивають.
Ну, не очікував я, що 7000 нетворса Ember Spirit просто за рахунок Весело розвертається, отак от двох героїв починає гнати. Ну і за рахунок цього створює чудовий епізод для своєї команди. Побачили Баунті Хантера на ласо, його почепили. Філактерія зараз буде працювати також. І ще один стак для Акса потенційно, але ні, поки що спробували врятувати.
А може і самого Акса у розмін?
Можна розмін.
Чудово, трек є, вбивство найдорожчого героя команди Тундра.
Слухай, так тут іще...
Щойно організували.
Ні. Арі встигає blink out зробити.
Проблема, що у КС з'являється Аганім. Ми знаємо, наскільки сильно цей персонаж з ним посилюється, наскільки простіше йому приймати бійку після цього.
Гадзеджус, Гадзеджус, Гадзеджус!
На руну досвіду.
Його зловили, але ДК непогано відповідає по Бетрайдеру, приголомшує того. В результаті Темплару не змогли витягти в глибину, і зараз буде падати Арі. Так, тичка залітає, окей, там ще і ПМА проти двох героїв б'ється Пюре. Не вдається йому побитись. Квопа його відштовхує, далі ще в продовження приголомшення. 33, щоправда, гарно контр ініціює. Вбивають зараз зайця, але це не дуже важливо. Окей, всі розбіглись. Да, от зараз, диви, захоплюється застава Джусом. Це небезпечно так робити. Бетрайдер застрибнув. Є ласо. І Темплару потягли. Буде БКБ від Гадзе Джуса.
Вона шотнула Бетрайдера, але Ак стрибає, заколив її.
Акс стрибає, і він її просто зараз буде зрізати. Так і є поганий епізод. Можна з байбеків повертатися на цю заставу теоретично, але практично чи це треба? На Ніку тікає, також намагається тікати Заєць, йому теж колом збиває телепорт. І це ще одне вбивство від Тундри. Я от хотів сказати, що ідея зрозуміла від navi в моменті. До речі, тут не так погано все вийшло, як могло здаватися, плюс gem, да, вибивають.
І гем.
Чудово. До своєї локації, так, до свого трикутника. І все повернути до себе.
Ой, Драгонайта почепили, ні!
ДК, ні, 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 це дуже погано, це дуже погано, ні.
І зайця побачили, будуть його ловити, сповільнювати, чинити.
Да, зараз всі втратять.
BZM.
А головне, ще Темплар тут на... Ні, ні, будь ласка.
Слухай, доведеться, можливо, Black King Bar застосовувати, поки що Queen of Pain рятує.
Да, і диви, і Пюре стрибає далі, починає бити Джуса, там ще ці баші, і BZM поруч, і Джус падає. Triple kill, ultra kill від Кеза, і, скоріш за все, рампашку йому теж віддадуть. Я вже думав, що він зараз за нею полетить.
Я вже також думав, що він полетить.
Я такий, та ну ні, ну не може ж так бути. Ви що?
Ну, але навіть так, 5 гравців команди navi знищено.
Егіда все одно є. Тому тут, напевно, да, в моменті було б цікавіше побачити.
Queen of Pain.
Саме це гарно стрибає 33-й. Щоправда, Рідіс намагався врятувати, в шапку сховав Квапу. Проте що з нею зараз робити? Ні-ні-ні, це троща. І цікаво, чи це остаточна троща, тому що центральна лінія точно падає. У Квапи і Рінгмайстера є байбеки. ДК з Баунті Хантером з'являться за 10 секунд. Тобто, в цілому, побитися востаннє ще можна буде. Баттерфляй також докупає собі Got the Juice. Да, і buyback від Рінгмайстера пішов. Да, нападають на Кеза, треба дати цю тичку, надзвичайно важливо вибити Егіду. Хоча б нічого поки не вдається. Гадзеджус підходить, але він дуже немобільний. ДК ховають шафу, проте в нього там один ХП, Кез стрибає вперед. І його треба вбивати. Він встигає вже постфактум доїсти ДК, той вже без баю. Кеза гарно ізолювали. Темплара починає його бити, він б'є у відповідь, є баші. Пюре натискає ультимативно, продовжує атакувати, хоча нормально, нормально. Це ще
Ну, нормально, якщо його зараз якось тут призупинити, тому що Queen of Pain буде стрибати далі, але та може Кез вистрибнути на дерево, може він відійти.
Ні.
Більш того, дивись, вони перегуртувалися.
Ай, диви, як Квапа стрибнула вперед, і зараз б'ють це після баю, Ніку переагресував. І тепер нічого не заважає Тундрі повертатися на базу navi. GG. Друкує наш колектив, і це 1-0 на користь Тундри.
Ну, я не знаю, що сказати насправді в такій ситуації.
Ембер Мід проти Кеза.
Окей, зараз подивимось тоді, як Кез стоятиме в Ембера. Просто дивись, от я теж про це подумав, бо на ренджевіку, мені здається, на Кеза ти, ну, може сідати, може його бити.
Та я думаю, нормально. Прям.
<clears throat> ПМА проти Абадона на лінії. Да, о, прийшли, диви, дуже агресивно. Вайтмон хотів заблокувати знову штучкою цей табір. По-перше, це не вдалося зробити, а по-друге, First Blood для Гадзе Джуса.
Десь у світі радіє один кракен, який любить казати, ну ти ж його глімсанеш, ви ж його б'єте, і от дійсно вдається реалізувати на ФБ, щоправда, в боті. Та Тундра дає відповідь, також ми бачимо, що підтискає, Абадон дуже сильний. А Кес чудово себе почуває, без жодних проблем. Доводиться Ember Spirit першу здібність розкачувати для того, щоб мати якусь... Так, тут у Зайця величезні проблеми, Арі на ньому настакав і буде добивати, скоріш за все, четвірку команди navi. Відкатив щиту і у Абадона, він під ним також не загинув.
Що взагалі дуже і дуже неприємно. Ну, може, в топі якось вдасться зробити речі.
Слухай, ну там Глімс є, і 33-й розуміє, що навіть розвертатися, тікати мало сенсу. Хоча підкол дуже гарно вбивають Дізраптора.
Ні, нормально, нормально, нормально. Головне, що Джус мінус забрав.
Нормально, так, але Джус постраждав, всю ману йому випалили. З позитиву йому дістається руна, з негативу, ну, пляшечки немає, закоркувати її, заховати нікуди не вийде і пізніше активувати, тому...
Але ж знову з позитиву вона не дістається Ембер Спіріту, який міг би там десь активно зараз спробувати допомогти на інших напрямках. На Пюре вибігають, він п'ятого рівня. Це означає, що в нього немає ультимативної поки що, натискається ще навіть гліф, проте це все одно не допомагає. Ну, початок гри, я б сказав, рівний. Тому що так, десь були перемоги, десь були поразки. В міді загалом Кез непогано почувається. Так, це ж solo kill. При тому, що і Бетрайдер був в якості помічника на міді. Але і це жодним чином не сприяло Емберу. Він загинув. Ще й пачечку забирає, взагалі все гарно. Cooldown на відступ потенційний Акса. І Кез прилітає на верхню, точніше, лінію, вибачаюсь. І 33-го розкайтили, забирають. Чудова гра, Гадзе Джус.
Вже серію вбивств має.
Зараз от те, що він не віддав руну Емберу, він його якось самотужки вбиває. Та Бетрайдер був неподалік, але ну а що він може зробити? Просто пофіксувати на камеру збитки,
То він. Так. Фотки класні виклади потім в Інстаграм.
які завдаються. От Заєць може загинути, і це неприємно, хоча Disruption ще мається в активі. Ніку уже тут, Сайленс працює по Ембер Спіріту, Ембер гине.
Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Як це боляче! Приємно боляче.
Армія крипів, і Ніку не готовий з ними конкурувати, тому доводиться відступити, втекти з цієї площини. Бетрайдер також неподалік, застосовує ласо по Дізраптору.
А буде cooldown, cooldown, до речі, дуже і дуже гарний. Диви там зараз, як Бетрайдера здуває, там ще й Кез в спині. Добиває Чена, і тепер 33-го треба б ще було доїсти. Встигають, але і він встигає, в свою чергу, розмінятися на Кеза. Неприємно те, що забрали Ніку, проте три мінуси розміняли, да, на двох героїв. На відміну від того, що ти б зараз собі там просто Крісталіс якийсь взяв.
Так, Арі побачив гірокоптера, чекає, щоб натиснути ласо, але він в зайця натискає, і Акс біжить сюди.
Got the juice, got the juice. Але приходить Відіс, зачекай. Тут гарний, насправді, зоніщий вийшов Static Storm. Акс буде заходити під нього, Got the Juice. Треба виходити, треба виходити. Реведжа ще не було, але Реведж може бути знову ж захисного.
Слухай, але Ніку підбігає, Ніку починає завдавати шкоду по BZM.
Ніку підбігає. А що він може тут зробити в соло?
Ну, є Тайтхантер з Ревичем.
Мені здається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. В соло тут вже нічого не зробити. Є Реведж. Приходить Got the Juice, Ніку. Ну ні! Коротше, я заколив ні, треба виходити.
Вибач, Ромчик, наступний раз, коли заколиш, я одразу зроблю.
Добре.
Цього разу просто вже не встигав, тут здавався момент на тоненького.
Але наступного разу, будь ласка, пане Рокузан.
Добре. Я навіть думати не буду, я просто от почув і тікаю. Починають фармити всі ваші кемпи, проходять, і ну, якось протидіяти цьому важко. Та, намагається Кес збагатитися і шукати фарм, ну, де він ще є, але тут чудовий vision від Тундри залишався, Ембер Спіріт знаходить, телепорта навіть немає.
Ой, зараз можуть збити. А, нема чого збивати. Нема чого. Ні, був телепорт у Кеза. То Ембера нам показували, що в нього не було телепорту.
А, добре, та.
Я теж подумав, що телепорту немає, але navi поки.
Але це бійка за Торментора, тому не квапляться звідси Тундра розходитися.
Ну так, вона
BZM backline проходить, Сайленс не хоче отримувати, тому вистрибує моментально.
просто все побачив. Але він все побачив, він дав надзвичайно важливу інформацію. Каже, так, дійсно, вони всі тут. Кес трошки розминає Абадона, але Абадон тут перший підставлятися навіть і не проти. Бетрайдер настрибує на нього. Кес та Макс втрьох влетів, чи мені здалося?
Та Макс трьох влетів і повезли бетом, Кеза, Кез, великі проблеми у нього. Спробує хоча б якийсь розмін, але Ревич непоганий, гірокоптер, шкода, ні, його колять також.
Ні-ні-ні, шкоди не вистачить. Збиває телепорт, це GG. На жаль, для нас всіх, як вболівальників команди navi, це має бути
І ще й Ion Shell ом врятували клятого Ембер Спіріта, Ніку не може тут впоратися з усією командою суперника.
GG.
Ультра kill для 33-го, там дійсно call був трьох гравців. І ще б з пів секунди, і 33-й би взагалі чотирьох заколив там.
Незрозумілий алгоритм взагалі, за яким мав би гинути там Ember Spirit.
Вже під Т3 вежею підтискаються. Navi, Бетрайдер стрибає, він потягнув Кеза, там ще й 33-й, це може бути швидке вбивство. Хоча гарно відпрацьовує поки що Shadow Demon. Ні, не вдається. Не вдається нікого врятувати. Пюре відходить. Кеза все ще немає, його ще 15 секунд не буде. Втрачається нижня лінія гравцями Navi.
Ну, гірокоптера немає, він тільки зараз опинився тут.
Акс стрибнув! Акс стрибнув! Добре, Shadow Demon з байбеком. Окей, Гадзеджус на місці. Трошки шкоди до бійки він додає. Проте лінія вже втрачена, і Тундра може собі дозволити просто відійти. Там ще Абадона ультимативна є в наявності, Static Storm.
Але можна їх не випустити.
Можна не випустити.
Ультимативна від гірокоптера непогано пішла. Ембер загинув, але це тільки Аегіс вибили.
Так. І Кеза ще хвилину нема.
Як все сумно. І 33-й стоїть в позиції, готується блінкатися. У нього лінза, blink на неймовірний радіус він може застосувати, тому треба бути дуже-дуже обачними. Головне не загинути гірокоптеру зараз. От він єдиний, хто може запропонувати хоча б якусь притомну шкоду.
Оцьому гірокоптеру.
Так, оцьому гірокоптеру, якого зараз везуть на ласо, є непоганий disruption.
Оцьому гірокоптеру головне не загинути.
І Black King Bar також працює.
Ага, ну БКБ натискає. Добре.
Та, ну, суперники тікають.
Він не помре. Принаймні не прямо зараз.
Мети досягли, гірокоптер не загинув.
Зачекай.
Але,
<laughs> Давай без оцих прогнозів. <laughs> Сильно підставляється Абадон, в нього немає ультимативної, але Акс стрибає у відповідь Блейдмейлом по Гадзеджусу! Ще й рути зверху, мінус Гіро, 70 секунд без нього.
ну, Абадон загинув. Принаймні у відповідь пішла шкода по BZM. Тайтхантер стоїть першим, розуміє, що з ним впоратися дуже і дуже важко. Буде без керрі Тундрі. Тому вони відходять. Абадон там вже опиниться, не опиниться, неважливо, тому що, ну, немає чим брейкнути його.
Ну, диви, в смоках біжуть. Там на варді бачили, як герої бігають.
Чен. Чен, Чен.
Чен це гарний герой для початку, але Акс стрибає у відповідь, Блейдмейлі, Кез, 1 хп, є Ravage, але Ніку все ще мертвий, нормально ульту. Нарешті йому дали втиснути Гадзеджус. Також залітає.
Слухай, так там Абадон без ультимейта.
33-го треба добивати. Добре, так і Абадона треба теж чіпляти. В нього ще хвилину не буде ультимативної, але як його почепити, якийсь glimpse, щось. Ну, хоча б щось. Ніку тікає. Ніку зараз від фістів може загинути, проте не дають підійти Бзєму. Це чудово, це чудово. Гадзеджу зараз основна стінка, насправді, як ви можете побачити. Навіть не Тайтхантер. Є ще Shiva's Guard у ПМА. Готують стрибок у відповідь, але так, тут Арія іще й діжкою закидає. Доводиться відійти. Ніку чудово відреагував. Є glimpse також. Бетрайдера повертають, але вже зазнає втрат додаткову команду. Navi Пюре підійшов. 23 секунди йому ще до ультимативної, але зараз у Джуса закінчиться БКБ і на нього почнуть знову нападати. Чи встигне він тут бодай щось зробити? Ну, поки женеться за Абадоном. Абадон у відповідь розвертається. Гарно, double kill для Джуса! Проте що робити зараз з Бізіємом?
Але там Чен.
Не зрозуміло.
Там просто стоїть Чен і добиває всіх, когось симонами, когось з руки. Да, з PMA буде важко. Це не той персонаж, якого можна знешкодити Тайтхантером Ченом. Але, дивись, вони намагаються, вони прям вірять в себе.
PMA, ну, та ні, ну я не вірю.
А PMA він просто, знаєш, він як ото в лісі, коли комарів забагато літає, просто бігає і відмахується.
І ось він Shadow Demon з шардиком прийшов, PMA похилиться, непогано, до речі. Будуть продовжувати його переслідувати, прям не готовий BZM відпускати цей епізод.
Та він так багато вже сил поклав на те, щоб вбити цього Тайтхантера. Ні, все ж таки доводиться відпускати.
Єдиний такий вагомий об'єкт на мапі залишився, це Торментор, і navi спрямують свої сили саме сюди.
П, Т, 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 П.
33-й, 33-й. ШД відмінив ТП, тому що розуміє, що Гірокоптеру знадобиться його підтримка.
Да. Знадобиться, дуже знадобиться. Але вона не буде тут нагоді, ця підтримка. Да, просто зносять. Хрищ.
Вони удвох. Ну, добре.
Окей.
33-й вибіг сетапити в топі ще до того, як Рошан вмер.
Ну так. Тобто можна сказати, що це Тундра краще зробили.
Тундра дуже добре зробила.
Ой, знову стрибає 33-й. Цього разу Кез. Цього разу Кеза будуть добивати. Чи ні? Поки що ні. Там Blade Mail від Акса. Далі. Далі гарний Ravage 33-го. Треба доїдати, але в нього БКБ, бач, навіть не допомагає. Він ще й вбиває. Ультою це буде GG. Да, ні в кого немає байбеків. Помирають navi у себе на базі. І на цьому, напевно, їхній шлях на цьому турнірі закінчиться. Так і є. Рідіс друкує GG. Ну, що сказати? Поки що. Не доросли навіть для того, щоб битися з Тундрою. От Тундра швидше майже в усьому, і вони думають на один крок наперед від того, що намагаються робити navi.
Та я не розумію, HEROIC, яких navi зносять 2 по 20, доросли, щоб бити Тундру, а navi, ну, не доросли. І моментами вони ж дійсно дуже круто роблять.